Привіт, футболмани! Продовжуємо висвітлення міських змагань з футболу та футзалу, і в сьогоднішньому випуску ми розглянемо вищу, першу, другу та третю футзальні ліги та матчі, які відбулися в рамках чемпіонату міста з футболу. Тому вмощуємося зручно і буде цікаво. Почнемо, звичайно ж, з найцікавішого, з наймасовіших змагань Вінниччини, а саме відкритого чемпіонату міста з футзалу. У вищій лізі розпочинали змагання еф ка Вінниця та ем сі Поділля. Команди продемонстрували цікавий та зважений стиль з обох сторін, але все ж більш забивними виявилися подоляни. Вони побороли опонентів з рахунком чотири шість. Друга гра пройшла між командами Юрія Фарм та Кусто Агро. В першому таймі був забитий лише один гол ногами фармацевта Віктора Пилипенка, а в другому ж Василь Осельський зрівнює рахунок і вже під кінець відведеного часу Поліщук з Плахотнюком ще раз обмінюються голами і завершують поєдинок з нічийним рахунком два два. Далі новачок, тире лідер вишки Сапфір зіграв з командою Техноплюс. В цьому двобої перша половина була за новачками, вони забили тричі та пропустили лише один м'яч. В другому ж таймі технарі змогли відігратися, але на останніх хвилинах ювеліри все ж виривають перемогу, забивши ще два голи. Кінцевий рахунок три п'ять. Останніми в цей день зіграли Інтерат з Яском. Матч не відзначився рівністю, як попередні. Тут з перших і до останніх секунд перевагу тримали нафтовики. Ще у першому таймі вони зробили рахунок розгромним чотири нуль, а в другому тільки довели його до переможного сім один. Двома дублями в складі Яско відзначилися Малка Сергій та Юрій Онищук. Також забивали Заводян, Брещук та Максименко. Єдиний м'яч у складі аграріїв реалізував Роман Мовчан. І відповідно до результатів маємо можливість переглянути турнірну таблицю вищої ліги. Тут лідерство захопили дві команди – Сапфір та Яско, і також з хорошими показниками їх наздоганяє Орлівка. Продовжуємо першою лігою. Тут тур розтягнувся на два дні. В суботу розпочали мегацікавим матчем між дублем Яско та командою Авторіа. У першому таймі активніше розпочали автопродавці. Шпак та Єремєєв зробили перевагу подвійною, але Драган перед перервою скоротив до мінімуму ці значення. В другій половині міжусобні компліменти продовжилися і одразу на його старті Подорожній з Загревським обмінялися реалізаціями. Ближче до завершення Драган зрівнює цифри на табло, а перед самим фінальним свистком рикошетом від Загревського залітає четвертий переможний гол для Яско два.
Наступними на паркет нокауту вийшла Фортуна з Оріоном. Ця гра також була цікавою та рівною. На старті поєдинку Краковецький відправляє м'яч красивою гарматою під перекладину свого суперника, але в роздягальню Пенделя та Білоконь схиляють шальки терезів на свій бік. Другий тайм вже був більш боротьбою тактики, був малогольовим. Єдину реалізацію зміг зробити капітан команди з малих крушленців Гаврищук Максим, який по суті своїм голом дає можливість Оріону забрати хоча б одне очко.
Shutterstock Music.
Хорошим емоційним та бойовим вийшов поєдинок спортклубу поліції з Главдором. Перша половина гри була відверто за С К П, вони вели хорошу атакувальну тактику та раз по раз накочувалися хвилями на ворота суперника. Це дало свої плоди у вигляді двох забитих і нуля пропущених. В другому таймі, забивши ще один гол, полісмени почали переходити в більш акумулюючий сили футзал, чим почали користуватися їх опоненти. Спочатку Вардан Пагасян компенсував один м'яч, потім, граючи в п'ятого польового, відзначився Горбань Віталій. Але, провалившись в захисті, також ще раз пропустили і главдорівці. два чотири і С К П заробляє свою першу перемогу.
Shutterstock Music.
Також в цей день Він-Він переграв Планету Права шість два. Відповідно, турнірна таблиця першої ліги після цього туру виглядає наступним чином. Далі розглянемо другу лігу. Гострим сюжетом та крутою розв'язкою відзначилась гра Володимира з домашнім маркетом. До цього матчу тиврівчани займали першу стрічку і будь-що хотіли там закріпитися. Д М же з двома перемогами в активі йшли на бронзовому місці. Відповідно, їм також конче потрібно було три бали. Розпочалася заруба обміном голами між цимбалістом та супругою. Далі попередньо згаданий Максим відзначився вдруге і вивів Володимир вперед. Але ще до свистка на перерву автогол від Ковтуна та реалізація від все того ж цимбаліста вже давали можливість домашньому маркету піти на перерву за мінімальною перевагою. В другому таймі продовжилась дуель, і Володимир знову не тільки відігрується, але й перехоплює ініціативу. Вирішальним же в цій грі став гол Микити Гажа, який зрівнює рахунок та робить його чотири чотири.
Shutterstock Music.
Чимось подібною була дуель Благодаті з Феніксом. Минулого року, граючи в третій лізі, ці дві команди вже зустрічалися два рази, і в обох поєдинках благі поступили своїм опонентам. Тому цей раз Лічман та компанія виходили на паркет Аквавіну з чітким бажанням дати реванш, але й і Фенікс, будемо відверті, також свого упустити не хотів. Тому тут, як і очікувалось, вийшла паритетна боротьба двох технічних суперників, яка завершилася нічийним результатом чотири чотири. Хет-трик за благих заніс Зугравський, а за Фенікс найбільше забив Зеленюк. Опісля цього поєдинку Фенікс разом з Володимиром очолює турнірну таблицю, а Благодать піднімається на четверту сходинку.
Shutterstock Music.
Щодо третьої ліги, то тут Козак Плюс обіграв Атлетик двадцять одинадцять три один, Гедеон розійшовся мировою зі Стелсом два два, а Руха з подвійною перевагою два нуль обіграв вінницьких Шершнів. З подібним сценарієм також пройшов матч між Вінницькою міською радою та командою Вінниця Газ. Перший тайм зустрічі був безгольовим з невеликою кількістю моментів, адже суперники більше притримувалися оборонної тактики. В другому таймі, вже граючи у більш відкритий футзал, своїми двома можливостями скористалися В М Р. Забили Попович та Глевчук. Цих двох голів вистачило для перемоги і наразі підопічні Пасіченка очолюють турнірну таблицю.
Shutterstock Music.
А у чемпіонаті міста з футболу, що вища, що перша ліги, підходили до свого завершення. Так, у вищій лізі відбулося два матчі. І М Ц Поділля перемагає Універ Динамо два один, чим гарантує собі другу стрічку та срібні нагороди. Також вже, по суті, чемпіон Факел два закріплює свій статус, обігруючи Орлівку три один. Доля ж третього місця цієї ліги вирішиться у протистоянні Орлівки з В О Д Ю С Ш Нива. Якщо Орлівка бере три бали, то стає бронзовим призером. В першій же лізі відбувся один поєдинок між Оріоном та Нивою Ю сімнадцять, і він був зіграний в нічию. Даний результат дає змогу завершити гонку Оріону на першому місці, а Нива Ю сімнадцять закріплюється на третій стрічці. Срібну ж позицію отримує Ф К Нива.